В ефірі новини. Сьогодні у випуску. В Ізмаїльському навчально-реабілітаційному центрі відкрили новий клас соціально-побутового орієнтування. Переведення годинників на зимовий час. Як це впливає на здоров'я? Вартість палива на українському ринку. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 23 жовтня орієнтовно такі: 1 мільйон 134 тисячі 170 осіб особового складу, 11 тисяч 282 танка, 23 тисячі 453 одиниці бойових броньованих машин, 33 тисячі 938 артилерійських систем, 1525 реактивних систем залпового вогню, 1230 засобів протиповітряної оборони, 428 літаків, 346 гелікоптерів, 73 тисячі 386 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3880 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 65 тисяч 228 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3981 одиниця спеціальної техніки. 23 жовтня відбулося пленарне засідання 72-ї сесії Ізмаїльської міської ради 8-го скликання під головуванням міського голови Андрія Абрамченка. На сесії зареєструвалися 29 депутатів. На порядок денний засідання було винесено ряд важливих питань. Зокрема, затвердження плану діяльності з підготовки та прийняття проєктів регуляторних актів на 2026 рік, внесення змін до бюджету Ізмаїльської міської громади на 2025 рік, здійснення місцевого запозичення та інше. Окремий блок питань стосувався розробки та змін проєктів детальних планів територій, а також передачі в оренду нежитлових приміщень. Детальніше про результати пленарного засідання 72-ї сесії Ізмаїльської міської ради дивіться у наступному випуску новин 700 секунд. В Ізмаїльському навчально-реабілітаційному центрі відбулося відкриття нового класу соціально-побутового орієнтування для учнів. Це важливий крок у створенні сучасного освітнього середовища, яке допомагає дітям з особливими освітніми потребами здобувати необхідні життєві навички для самостійного життя. Докладніше дивіться у сюжеті.
В Ізмаїльському навчально-реабілітаційному центрі відбулося відкриття нового класу соціально-побутового орієнтування для учнів. Це важливий крок у створенні сучасного освітнього середовища, яке допомагає дітям з особливими освітніми потребами здобувати необхідні життєві навички для самостійного життя.
Кабінет СПО, кабінет соціально-побутового орієнтування – це простір, покликаний допомагати дітям з інвалідністю здобувати необхідні навички для самостійного життя, інтегруватися у суспільство і відчувати себе впевнено, гідною, чинною людиною нашої спільноти.
У нашому центрі наші дітки не лише навчаються за шкільною програмою. Тут здійснюється комплексна корекційна робота і комплексна реабілітаційна робота, ураховуючи їхні фізичні, психологічні та соціальні потреби.
У навчальному плані нашого закладу існує такий спеціальний предмет, як соціально-побутове орієнтування, якому приділяється дуже велика увага. Цей предмет відноситься до корекційних занять. На цих заняттях діти опановують такі теми, як культура поведінки, сім'я, догляд за одягом та взуттям, транспорт, життя, житло, торгівля, засоби зв'язку, медична допомога і особливе харчування.
Новий клас обладнаний побутовими приладами та засобами, що максимально наближені до умов реального життя. Кухонна техніка та меблі, хлібопічка, міксер, кухонний комбайн, духовка, холодильник, електроплита, набори посуду та інші необхідні пристрої. Тут учні мають змогу практично навчатися користуванню цими приладами, дізнаватися про правила безпечного поводження з електротехнікою, а також формувати навички самообслуговування.
Тут, під наглядом досвідчених педагогів, вони зможуть опанувати такі теми, як сервіровка столу, складання меню, заварювання чаю, приготування гарячих бутербродів, приготування салатів та багато іншого. Паралельно цьому велика увага приділяється техніці безпеці під час роботи з кухонним обладнанням. Завдяки нашому спонсору ми маємо такий кабінет з сучасним обладнанням, де діти зможуть оволодіти навичками, необхідними їм у повсякденному житті. Щиро дякуємо нашим спонсорам за такий щедрий подарунок.
Педагоги центру зазначають, що мета створення такого класу – підготувати дітей до більшої самостійності, навчити їх орієнтуватися у побуті, розуміти значення чистоти, порядку та відповідального ставлення до власного простору.
Кабінет СПО надає дітям можливість практикувати набуті навички, розвивати дрібну моторику, пам'ять, увагу, планування дій. Також наші дітки отримують підтримку в адаптації до реального життя і почуваються рівними у своїх прагненнях мати гідність, бути корисними та, саме головне, бути самостійними.
Заняття із соціально-побутового орієнтування проходять у доброзичливій атмосфері з урахуванням індивідуальних можливостей кожного учня. Діти із задоволенням беруть участь у практичних вправах, навчаються готувати прості страви, прибирати, дотримуватися правил гігієни, техніки безпеки тощо.
На жаль, суспільство часто не дає шансів тим, хто має інші можливості.
А ми у нашому центрі прагнемо змінити це, показавши, що кожна дитина має право на розвиток, гідне життя та перспективу.
Відкриття такого класу стало ще одним кроком у розвитку інклюзивної освіти в Ізмаїлі, адже створення таких умов сприяє гармонійному розвитку, соціалізації та впевненості дітей у власних силах. Юлія Патлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
П'ятьох громадян України, які мали намір незаконно перетнути українсько-молдовський кордон, затримали прикордонники. Мешканці Одещини скористалися послугами онлайн-гіда, якого відшукали в одному з месенджерів. За організацію такого маршруту кожен з них сплатив різну ціну – від 5 до 10 тисяч доларів. Завдяки спрацюванню системи відеоспостереження прикордонники вчасно виявили та затримали правопорушників. Відносно чоловіків склали протоколи про адміністративні правопорушення за статтею 204.1 КУпАП – незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону. Справи скерували до суду. У ніч на 26 жовтня українці перейдуть на зимовий час. О 4 годині ранку стрілки годинника потрібно перевести на одну годину назад. Як перехід на зимовий час впливає на організм людини та як до нього підготуватись, розповіли у міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Дивіться далі. У ніч з 25 на 26 жовтня українці знову перейдуть на зимовий час. О 4 годині ранку стрілки годинника потрібно перевести на одну годину назад. Зсув часу – це не зайва година сну, а проблема для внутрішнього годинника людини. Це може обернутися серйозними порушеннями здоров'я. Як перехід на зимовий час впливає на організм людини та як до нього підготуватись, розповіли у міському центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Противники цієї практики стверджують, що в сучасних умовах вона втратила будь-який сенс і більше шкодить, ніж приносить користі. Передусім страждає організм людини, особливо важко адаптуватися до зимового часу дітям, людям похилого віку та тим, хто має хронічні захворювання.
Деякі вважають, що перехід на зимовий час – прекрасний спосіб виспатись і бути зранку бадьорішими. Але, як показує практика, для багатьох людей таке порушення годинників має протилежний ефект. Зміна часу призводить до порушення регуляції біологічного годинника, який налаштований на певний спосіб життя. Через це відбувається загострення різних хвороб.
Симптоми, які можуть з'явитися під час переходу на інший час, це втома, зниження концентрації, збої апетиту, дискомфорт з боку травневої системи, загострення серцево-судинних захворювань, часті перепади настрою.
Подібні модифікації циркадного ритму впливають і на секрецію таких гормонів, як кортизол і мелатонін. Звідси під час зміни часу нерідко й розвивається порушення сну, безсоння і велика схильність до стресових ситуацій.
Також необхідно врахувати добові ритми. Відомо, що існує певний час, коли організм виробляє найбільше мелатоніну, гормону сну. Якщо в цей період продовжувати бути активним і не лягати відпочивати, Рівень мелатоніну знижується і заснути стає значно важче. Навіть якщо людина засне, сон буде поверхневим і чутливим.
Особливо гостро відчувають осіннє переведення люди, які мають проблеми з серцево-судинною системою. Таким пацієнтам вкрай важливо дотримуватися всіх рекомендацій лікаря та приймати призначені препарати. До чутливої групи населення також відносяться літні люди. Переведення часу вони відчувають сильніше, ніж молодь. Такі люди можуть відчувати психічні розлади, погіршення настрою та роздратування. Організму необхідно не менше тижня, щоб адаптуватись до нових умов. Щоб пройти цей етап без погіршення стану, слід підготуватись та дотримуватись простих порад.
Рекомендується дорослим лягати спати не пізніше 23 години. Дітям, залежно від віку, бажано відпочивати в проміжку з 18 до 19 години. Для школярів оптимальним часом відходу до сну вважається до 22 години.
У перші дні після переходу на зимовий час намагайтесь лягати спати за біологічним годинником. Додатково приймайте вітаміни. В осінній період організму необхідний вітамін Д, якого він отримує дуже мало. Бережіть себе і пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. Для українських водіїв вартість палива – один із ключових факторів при плануванні поїздок. Автомобілісти ретельно аналізують ціни на різних заправках та в різних регіонах. Вартість пального змінюється щотижня. Про актуальні ціни на різні види пального дивіться далі.
Ціни на пальне в Україні залишаються стабільними, хоча ринок демонструє легкі коливання. На початку жовтня середня вартість бензину та дизеля майже не змінилася. Експерти кажуть, головні причини нинішнього рівня цін криються у вартості нафти, валютних коливаннях та логістиці. Станом на середину жовтня 2025 року, за даними порталами Мінфін та консалтингової групи А95, середні ціни на пальне по Україні виглядають так. Бензин А95 – близько 58 гривень 70 копійок за літр, преміальний А95+, понад 63 гривні, дизельне паливо – майже 56 гривень, автогаз – близько 34 гривні 30 копійок за літр. Дані фіксуються щодня, та за спостереженнями аналітиків ціни з початку жовтня змінилися лише в межах кількох копійок. Вартість на АЗС може коливатися залежно від регіону, конкуренції, логістики, рівня запасів тощо. Ціна на автопаливо в країні – це результат сукупності внутрішніх та зовнішніх факторів. Світові ціни на нафту та нафтопродукти, оскільки бензин, дизель тощо виробляються з нафти, ціна на сировину на світових ринках безпосередньо впливає на вартість. Акцизи, податки, мита, збори. Частина ціни – це державні податки. Зміни в фіскальній політиці або ставки податків можуть суттєво змінити кінцеву ціну. Логістика, транспортування, вартість перевезення, маркетинг та торгівельні націнки мереж АЗС також впливають на ціноутворення. Курси валют, обмінний ризик. Часто імпортні компоненти палива або сировина закуповуються за долар чи іншу іноземну валюту.
Якщо курс гривні падає, імпортна частина стає дорожчою. Запаси, сезонні фактори та попит. Попит змінюється залежно від сезону. Наприклад, літній період – більш попит на пальне для автоперевезень та подорожей. Регулювання держави та адміністративні обмеження. Ризики, збої, форс-мажори – також важливий чинник ціноутворення. Конкуренція та регіональна специфіка. Валовий попит внутрішнього ринку. Зростання попиту внаслідок збільшення автомобіля та перевізної активності може створити тиск на ціну, особливо коли виробничі потужності або імпорт не встигають за зростанням. Отже, експерти прогнозують, що суттєвих коливань вартості пального найближчим часом не очікується, однак ринок залишається чутливим до світових подій, валютних змін та ситуації на ринку нафти. Також водіям радять уважно стежити за оновленнями, особливо напередодні зимового сезону, коли попит традиційно зростає. Юлія Петлацюк для програми новин.
На Одещині родина отруїлася чадним газом. Трьох неповнолітніх дітей доставили до лікарні, а чоловік загинув. Резонансна подія сталася у місті Подільськ Одеської області на вулиці Івана Мазепи 22 жовтня. Від чергового фельдшера міської лікарні надійшло повідомлення про госпіталізацію у важкому стані трьох дітей 2007, 2009 і 2012 років народження. Крім того, у житловому будинку було знайдено тіло чоловіка 1970 року народження з ознаками отруєння чадним газом. Після огляду будинку по зовнішнім ознакам горіння чи пожежі не було виявлено. Причина отруєння – неправильне влаштування системи відведення продуктів загорання газового котла, зазначили у відомстві. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 60 копійок, продати за 42 гривні 5 копійок. Євро купівля 48 гривень 30 копійок, продаж 48 гривень 95 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 24 жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. У другій половині дня короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. Вранці та вдень південний 9-14 метрів на секунду. Пориви 15 метрів на секунду. Температура повітря вночі 10-12 градусів, вдень 17-19. В Одесі хмарно, можливі опади. Вітер змінних напрямків 4-7 метрів на секунду. Температура повітря вночі 14-15 градусів, вдень 16-17 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.